Сьомий сезон Чорного дзеркала, заміна супернатуралів, повернення у далеку-далеку галактику, новий Шерлок Холмс, продовження Останніх з нас, вибуховий екшен Гарета Еванса та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і час летить так швидко, що вже потрібно розбиратися, які фільми та серіали зроблять квітень для всіх нас трішки яскравішим. Але перед тим, як поринути у світ кіноанонсів, як завжди, всім і кожному дякую за підтримку каналу. Не забувайте тиснути на вподобайки, залишайте коментарі й обов'язково підписуйтесь, щоб завжди тримати руку на пульсі. Всім приємного перегляду і буде цікаво! Розпочнемо випуск квітневих релізів із помічника, який мав би потрапити у минулий ролик, але Paramount довго не могли визначитися з датою релізу. Кримінальна драма, що спочатку замислювалася як спін-офф серіалу Рей Донован, вийде вже завтра, тридцятого березня, та розповість про декілька поколінь сім'ї англійської мафії, а також суворого чолов'ягу у виконанні Тома Харді, який вирішує проблеми колоритної родини. А проблем, як запевняє авантюрний трейлер, буде багацько. По промо практично неможливо не помітити, що одним із режисерів помічника виступив поціновувач рублів Гай Річі, і саме його аристократично-кримінальний вайб пронизуватиме всі епізоди. Тому готуйтеся до вибухового коктейлю з гангстерських розбірок, інтриг, гумору та небезпечних місій, які ляжуть на плечі, хоча, здається, здебільшого кулаки Тома Харді. Майнкрафт. Кубічна легенда, яка своїм першим тизером отримала титул одного з найбільш задизлайканих роликів на Ютубі, дісталася до великих екранів, щоб розповісти історію групи невдах. Вони за канонами Джуманджі потраплять у магічний світ, де зіткнуться з масою випробувань в надії відшукати шлях додому. Ворнерам вдалося побудувати яскравий реалістичний світ, що виглядає дійсно непогано, особливо з живністю в кадрі, а різношерстний квартет, який дивакувато вписується в цей антураж, навряд чи завадить малечі затягнути батьків у кіно. Та й дорослі діти у свої двадцять-тридцять років, здається, також не відмовляться пригадати часи власних кубічних пригод. Мисливець за головами. Сучасних серіалів про полювання на надприродну нечисть не так і багато. До речі, третього квітня повертаються з фінальним третім сезоном «Привиди на продаж», але більш детально пройдемося по жанровій новинці. Персонаж Кевіна Бейкона, саркастичний мисливець за головами, після смерті воскресає, отримавши другий шанс на життя, але є лише одне маленьке але – він має виконувати важливу місію для диявола – повертати в пекло різноманітну нечисть. Маємо максимально зрозумілу та знайому зав'язку, а по вайбу, особливо після божевільної різні бензопилою, мені новинка дико перегукується з пригодами Еша у зловісних мерцях. Тому все має бути видовищно, весело та криваво.
Пульс. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого та релізу швидкої допомоги медичні драми увірвалися на маленькі екрани. У середині нульових вони були на піку, а зараз це скоріше ностальгія, ніж тренд. Проте Netflix так не вважають, і на тлі на диво доволі успішного релізу Пітта від ейч бі о, який у квітні завершує перший сезон, стрімінг хоче перехопити естафету та розповісти нам про співробітників найбільшого травматологічного центру Майамі. Традиційно на вас чекатимуть професійні будні із складними пацієнтами, які тісно переплітатимуться з особистими перипетіями. Супергерої в халатах рятуватимуть життя, з'ясовуватимуть стосунки, конкуруватимуть за посади і якщо провести паралелі з Пітом, Netflix це подадуть з властивим глянцевим лоском. Оповідь служниці. Антиутопічна історія про похмуре майбутнє Америки, що перетворилася на тоталітарну республіку, повертається з фінальним шостим сезоном. Героїня Елізабет Мосс, як і раніше, щодуху намагатиметься дати відсіч релігійним фанатикам, і цього разу, заручившись міцною підтримкою, на чолі Джун об'єднається ціла армія служниць, що розпочне справжню масштабну революцію. Творці серіалу обіцяють глядачам епічне завершення багатосерійної боротьби з жорстоким режимом, яке, до речі, має підвести нас до спін-оффу «Заповіти». Як і перший сезон, це буде повноцінна адаптація роману Маргарет Етвуд, яка на хвилі хайпу від серіалу через декілька десятиліть випустила продовження оповіді служниці, що розгортається через п'ятнадцять років після завершення першої книги та розповідає про виникнення, процвітання і кінець тоталітарної держави. Як продавати котиків онлайн швидко? На диво, через чотири роки після релізу третього сезону підліткова драмеді повертається з фінальною главою. Як демонструють промо, сюжет зробить стрибок у часі і, відсидівши у в'язниці, Моріц вийде на волю. Амбітний хлопчина спробує розпочати життя з чистого аркушу та відкрити новий, цього разу легальний бізнес, але очевидно, щось піде не за планом, і на його шляху знову опиниться кримінальний світ, наркотичні речовини та навіть вбивство. Загалом цього разу ставки стануть ще вище, більше грошей, хаосу, проблеми і ворогів. Все те, що такий собі підлітково-комедійний мікс «Спуститися берега» та Скотта Пілігрима обігрував вдало раніше. Аматор. Постановник першого сезону «Кульгавих коней», топового приземленого шпигунського серіалу із Гері Олдманом, зняв нову адаптацію одноіменного роману Роберта Літтела. Непримітний аналітик із офісних підвалів Це Ер У у виконанні Рамі Малека після гибелі дружини від рук терористів та відмови бюро у розслідуванні візьме справу у свої руки та, як Джон Вік, стане на шлях помсти. Щоправда, чолов'яга використовуватиме більш витончені методи, які, повірте, діятимуть не гірше, ніж кулаки та кулі.
Ні з першоджерелом, ні з минулою адаптацією вісімдесят першого року я не знайомий, проте поєднання Малека в практично рідному амплуа такого собі інтроверта-інтелектуала, болючої трагедії, хитромудрої помсти та шпигунських інтриг, принаймні на етапі промо, виглядає переконливо. Чорне дзеркало. Якщо ви думали, що у дві тисячі двадцять третьому легендарна антологія вже вичерпала усі можливі похмурі сценарії технологічного майбутнього, то тримайтеся міцніше, адже Техноальманах повертається з сьомим сезоном. Як я вже розповідав, вперше за свою історію шоу випустить повноцінний сиквел першого епізоду четвертого сезону, велетенського реверансу на культовий Стартрек. Решта ж історії, принаймні як здається по трейлеру, наплювавши на фентезійні експерименти, повернеться до витоків. Нас знову занурять в інноваційні кошмари, де знайдеться місце цифровій свідомості, якимось соціальним дослідам та неймовірно популярним нині ШАІ помічникам, які використовують на кожному кроці. Автор альманаху Чарлі Брукер обіцяє, що сезон здивує актуальністю та стилістичним різноманіттям, і я сподіваюся, до нас знову повернеться те саме похмуро-провокативне чорне дзеркало, яке під крилом Netflix почало втрачати свій азарт. Друзі та сусіди. Яблучний сервіс, який активно розширюючи свою бібліотеку, не боїться останнім часом вкладатися в ексклюзивний контент, представить комічно напружену історію фінансового титана Джона Хема, якого неочікувано звільняють. Від невдач у кар'єрі та проблем на сімейному фронті чоловік розуміє, що єдиний спосіб підтримувати luxury життя – це грабувати його сусідів-багатіїв. Проте такий дивний спосіб заробітку, як нам демонструють у трейлері, відкриє низку смертоносних таємниць, які приховують ідеалістичні фасади елітного району. На вас чекає потенційно чудова суміш гумору, соціальної сатири та напруги, адже промо натякають на можливі детективні або навіть трилерні елементи. І на фінал з цікавого серіал написав та поставив Джонатан Тропер, автор гідних жанрових проєктів «Воїна» та «Банші», що вже є непоганим гарантом якості. Доктор Хто? У далекі дитячі нульові на рівні з Лостом та героями ця культова епопея була невід'ємною частинкою моєї золотої епохи серіального захоплення. Не знаю, чи продовжує хтось із вас стежити за шоу, адже короткотривалий камбек Девіда Теннанта, одного з найкращих, а можливо й найкращого доктора, не те, що повернув минулу славу, але з дванадцятого квітня оновлений мандрівник крізь простір відправиться у другому сезоні, так Дісней змінили нумерацію у нові пригоди. До речі, за чутками, через катастрофічне падіння рейтингів зараз обговорюють перезавантаження чи навіть закриття одного з найтриваліших серіалів в історії. Тому поки майбутні легенди під питанням, олди, напишіть, хто для вас доктор номер один – Девід Теннант чи Мет Сміт, і чи повернули вони б вас до Тардіс.
Скляний купол. Ще один цікавий представник скандинавських нуарів, який робить ставку на напружений гнітючий тон, параноїдальну атмосферу і містечко, сповнене таємниць, приєднається до каталогу Netflix. Шведський серіал розгорне події навколо криміналістки Лейли. Вона повертається у рідну гавань, де невдовзі після приїзду зникає донька подруги. Дівчина, очевидно, приєднається до пошуків, а сама загадкова справа, схоже на все, тісно переплітатиметься з її травмуючим минулим, адже й головну героїню у дитинстві викрадав та утримував невідомий маніяк. Останні з нас. Постапокаліптичний хіт H B O, який не оцінили багатько фанатів, але полюбили далекі від ігор глядачі, повертається з другим сезоном. Його події розгорнуться через п'ять років після фіналу. На Еллі та Джоела чекає конфлікт не тільки один з одним, але й з новим, ще небезпечнішим світом. Адже для тих, хто не в контексті, наслідки рокового рішення у кульмінації першого сезону неминучі. Як я вже розповідав, головною темою продовження стане помста, а друга частина гри розтягнеться на декілька сезонів, хоча й ні в якому разі не відходитиме від викарбованого Нілом Дракманом фіналу, якщо, звичайно, чутки про третю частину гри не втіляться в реальність. Серіал загалом дотримуватиметься першоджерела, хоча в деяких місцях, за словами творців, кардинально відрізнятиметься. До прикладу, можливо, сумнозвісну гру в гольф відтермінують, залишивши фінальним твістом сезону. Команда розкриє більше деталей із минулого персонажів, додасть нові арки і в цілому весь сценарний матеріал, що не війшов у гру, тому з нетерпінням чекаємо тринадцятого квітня. Хрещений батько Гарлема. Це, як і Снігопад, злочинно недооцінена масовим глядачем кримінальна драма, яка продовжить боротьбу за владу Бампі Джонсона у четвертому сезоні. Трейлер дає зрозуміти, що протистояння з мафіозними кланами загостриться ще більше. На горизонті з'явиться молодий амбітний ворог, а донька Бампі з головою порине у радикальні ідеї Чорних пантер, що створить неабияку загрозу. Тому якщо вам до душі мафіозні війни, підступні змови та небезпечні інтриги, ласкаво прошу в самісіньке серце кримінального Гарлема. Шерлок та донька. Образ культового детектива не раз переосмислювали та ще переосмислюватимуть від класичних екранізацій до сучасних варіацій у стилі легендарного Шерлока Камбербетча або ж нетфліксовської Еноли. А цього разу нам пропонують погляд на культового персонажа у ролі можливого татуся. Адже за сюжетом після вбивства мами юна дівчина вирушить до Лондона, щоб знайти зниклого батька. Усі докази ведуть до Шерлока, і поки детектив намагатиметься врятувати Ватсона та міс Хадсон із лап Моріарті, новоспечена донечка шукатиме відповіді та ще й стане непоганою напарницею.
Трейлера поки що немає, але я до таких експериментів ставлюся спокійно. Тим паче залюбки погляну на харизматичного Девіда Тьюліса в ролі Шерлока. Це як мінімум цікаво. Головне, щоб Сідап цього разу хоча б трохи постарався і видав щось краще, ніж зазвичай. Грішники. Напружений жахастик про вампірів, расизм і боротьбу за виживання в Америці тридцятих років познайомить нас з двома братами-близнюками у виконанні Майкла Бі Джордана. Залишивши непросте життя, вони повернуться до рідного містечка, де на них чекатиме ще більше зло у вигляді білих кровопивць, типу місцевих куклусклановців. Грішники, мені здається, посягають на святиню Джордана Піла, гостросоціальні горори, де справжній страх криється не лише у монстрах, а й у системі, яка їх породила. Але залишається питанням, чи вистачить у Райана Куглера, постановника «Чорної пантери» та Кріда сміливості і майстерності, щоб вивести подібні наративи. Рейс на виліт. Це комедійний екшен про найманця, який відправляється на останнє завдання – вистежити та супроводжувати ціль у літаку. Але, здавалося б, простеньку місію ускладнить те, що рейс буквально переповнений скаженими кілерами і схожим дорученням. В першу чергу, хоча це й різні вагові категорії, переглядаючи трейлер, тяжко уникнути порівняння із швидкісним поїздом, де фігурували схожі мотиви, обмежений простір та професійні вбивці, що намагалися прикінчити один одного. Щоправда, рейс на виліт явно розгубив низку відомих акторів, зіркових камео і бюджет із справжнім вибуховим масштабом. Тому, здається, нам залишається лише Джош Гарнет, мінімальна логіка, їдкі жарти та зубодробний екшен. В цілому типовий адреналіновий атракціон для вечора з попкорном. Вузька стежка на далеку північ. Адаптація одноіменного роману, який, до речі, здобув у дві тисячі чотирнадцятому Букерівську премію, у п'яти епізодах розповість не просто про війну, а про людей, які пройшли через страшні випробування і намагалися жити далі. В центрі історії опиниться життєвий шлях персонажа Джейкоба Елорді від дитинства до служби у лавах австрійських військовополонених, які будували дороги смерті під час Другої світової. Це має бути рефлексія армійського лікаря на події його життя, заборонене кохання, полон, бойові дії, подолання проблем та травм. До речі, на Берлінському кінофестивалі відбувся показ перших двох епізодів, і, як засвідчує не надто широке коло глядачів, «Вузька стежка» може стати однією з найпотужніших телевізійних прем'єр року.
Андор. Нарешті один із небагатьох промінчиків світла в далекій-далекій галактиці, яка опинилася під гнітом темного владики Мікі Мауса, повертається з другим та фінальним сезоном. Він складатиметься з дванадцяти епізодів, що завдяки стрибкам у часі охоплять чотири роки життя Касіана Андора. Чоловік розпочне нищівну війну з режимом, знайде нових союзників, зіткнеться з старими ворогами і дізнається про секретну зброю імперії, сумнозвісну зірку смерті, яка невпинно наближатиме сюжет другого сезону до неминучих подій, продемонстрованих в Бунтар один, ще однієї перлини Star Wars. Загалом неймовірно чекаю на кульмінаційний пазл із історії Касіана, приземленої сторінки далекої-далекої галактики, яка яскраво виділялася на тлі конвеєра мишачої імперії, адже доводила, що у Star Wars є місце глибоким, цікавим сюжетам, які не паразитують на ностальгії та світлових мечах. Очі легенда Карпат. Про цю невдало локалізовану, хоча цікаву фентезійну казку я детально розповідав в анонсах лютого, проте фільм через пожежі в Ел Ей та безпосередню втрату будинку творця картини було перенесено на двадцять четверте квітня. Сюжет обертатиметься навколо юної дівчини, яка, попри страх близьких, спробує повернути небезпечного за легендами монстра, такого собі місцевого бейбі Йоду батькам. Фільм перегукується з Гремлінами та іншопланетянином, а ретро-естетика А двадцять чотири з ляльками, яскравою кольорокорекцією та в цілому магію вісімдесятих створює чарівну атмосферну казку з нотками темряви, що ідеально розбавляє низку сучасних екшен-атракціонів. Ти. Джо Голдберг готується до останнього танцю. У п'ятому та фінальному сезоні, який обіцяє бути не просто кривавим, а й по-справжньому вбивчим у всіх сенсах цього слова, харизматичний маніяк повертається у Нью-Йорк, туди, де все стартувало, і, очевидно, в черговий раз розпочати життя з чистого аркушу не вдасться, адже Джо у тому самому книжковому магазині зустріне нову жертву, тобто нове кохання, а далі зради, одержимість, минулі гріхи та пристрасно жорстокі кульбіти, які мають на високій ноті завершити симфонію Голдберга, а найцікавіше, чи вдасться Джо пережити фінальні титри. Аудитор два. Особисто я не бачив оригінальної пригоди Бена Аффлека в образі математичного генія, але цей чолов'яга знову буде втягнутий у загадкову справу. Разом зі своїм братом, вбивчо небезпечним персонажем Бернтала, Аффлек допомагатиме агенції Міністерства фінансів розслідувати вбивство її боса, що, враховуючи кримінальний бекграунд різношерстної сімейки, миттю приверне увагу злочинного світу.
Судячи з перших відгуків критиків, очікування у майже дев'ять років не було даремним, адже сиквел перевершив оригінал. Фільм нібито залишився вірним минулій формулі із заплутаним сюжетом, вибуховим екшеном і тестостероновим вайбом, але цього разу ще й додалося чимало влучної іронії, яка так сподобалася критикам. Тому чекати повернення аудитора не просто можна, але й варто. Спустошення. Всі, хто обожнює по-справжньому нешаблонний екшен, а не те, чим нас активно годують у кіно, готуйтесь. Гаряче очікувана робота Гарета Еванса, постановника Рейда та Банд Лондона, нарешті дістанеться до екранів. Том Харді перевтілиться у розчарованого життям детектива, який намагатиметься врятувати сина політика в місті, де процвітає корупція, змови і тотальне беззаконня. Повноцінного трейлера спустошення поки що немає, але навіть коротенький тизер ой як тішить видовищем та брутальною атмосферою. Буквально з перших секунд відчувається фірмовий стиль Еванса, криваво гнітючий та вибуховий, тому я впевнений, всі, хто любить круто поставлене та до біса жорстоке кіно, залишаться абсолютно задоволені. Карем. Що буде, якщо змішати хітових Бріджертонів та ведмедя, до того ж приправити їх шпигунськими інтригами? Саме цю авантюру провернули Apple, розповідаючи історію Антуана Карема, не просто кухаря, а справжньої рок-зірки кулінарного світу. Ми дізнаємося про становлення цього хлопчини, який вирвався з бідності й став легендою, одним із перших творців високої кухні та першим, кого почали називати шеф-кухарем. Але окрім віртуозних кулінарних перформансів, Карем ще й вправно шпигував для французької розвідки. Тому на нас чекають вишукані заходи, кулінарні баталії, кохання, інтриги, змови та небезпечні місії. І все це розгорнеться на тлі революції. Етернаут. Це екранізація культу аргентинського коміксу, вперше опубліковано у далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Сайфаю про вторгнення, який насправді, як і багато робіт тих часів, приховував явний політичний підтекст про боротьбу з невидимим тираном, військовою диктатурою, що наростала в країні. До речі, доньки автора комікса були вбиті, а сам він зник, ймовірно загинув у концтаборі для політв'язнів. Сама концепція антиутопічного серіалу звучить цікаво і максимально тривожно. Після смертоносної снігової бурі гинуть мільйони людей, а групка персонажів намагається вижити в цьому жахітті. Серіал, так як наразі повноцінного трейлера ще немає, повинен бути пов'язаним із інопланетним вторгненням, керуванням могутньою силою зомбованих людей та навіть подорожами у часі і просторі. Потенціал у Етернаут великий, тому цікаво, чи вистачить наснаги в аргентинської команди під керівництвом Netflix його вдало реалізувати.
А зараз пишіть, які фільми та серіали вас найбільше зацікавили і що точно не збираєтесь пропускати. Дякую за вашу увагу і до наступної суботи.